Це відео стало справжньою перевіркою на міцність власних принципів. Привіт! З вами шукачка сенсів, і якщо ти також про оцінити, просканувати, спланувати, то сьогодні я розкрию тобі секрет найбільш життєво зберігаючої навички. Навички, яка міцно тримає кукуху в найтемніші часи і не дає злити всю життєву енергію в трубу. Хочеш і собі таку? Наприкінці відео підготувала покроковий план і домашній міні-тренажер по розвитку цієї навички, тому погнали дивитися! Всім привіт! Сьогодні знаходжуся у прекрасному місці, яке називається Віа Вісьоза. І хотіла поговорити про таку річ, як безоціночність, безоціночні судження. Що для мене означає безоціночність? Це відсутність будь-яких прикметників, які я додаю до людей, подій, явищ або досвіду, який я зараз переживаю. Безоціночність – це один з елементів навички усвідомленості у так званій діалектичній поведінковій терапії. Вміння свідомо перебувати у теперішньому моменті, спостерігати за собою та навколишнім світом з відкритістю, цікавістю і без оцінок. На момент запису цього відео я ще поняття не мала, що таке діалектична поведінкова терапія і наскільки глибокий цей концепт безоціночності, але каміно вже змушувало мене його тренувати на практиці. А чи знаєте ви, як звучать оціночні судження у вашій голові? Наприклад, я йду дорогою або переходжу через болото, або через якийсь ліс. І я можу говорити, який зараз гарний ліс, яка класна дорога, яким милим шляхом я зараз проходжу. Або з іншого боку я можу говорити, який беззмістовний шлях, скільки мені ще залишилось топати, ще цілих 20 кілометрів монотонного лісу, а яке це все нудне. І з обох боків ви бачите, що це оціночні судження, тобто я якимось чином оцінюю ту ситуацію, в якій я зараз знаходжуся. З одного боку, це негативне судження, з іншого боку, це позитивне судження. В обох випадках ці судження забирають дуже багато енергії. Я по собі помітила, що коли я якимось чином оцінюю цю ситуацію або подію, в мене дуже сильно падає рівень енергії. І для того, щоб якось зберегти свою енергію, яка, в принципі, лімітована під час таких тривалих прогулянок, назвемо їх так, я стараюся безоціночно відноситися до ситуації. Тобто не бути максимально на піках якихось емоційних злетів, типу «Вау, яка крута дорога, подивіться, які листочки, яка травичка, які метелики». І потім не впадати в такий занепад, що «О, яка нудна траса, мені все ще топати 20 кілометрів». Я додаю одне магічне слово, яке дуже сильно спрощує мені життя, це слово «просто». Це просто дорога. Я зупинилася у просто альберге, так? А біля мене просто говорить чоловік. Просто чоловік біля мене говорить, так?
Я маю просто сніданок, я просто снідаю зараз. Замість того, щоб говорити, як голосно зараз чавкають люди, або як занадто емоційно розмовляє чоловік по телефону, або наскільки брудне і неорганізоване альберге, в якому я зупинилася. Замість цього всього я говорю слово «просто». І це дуже сильно змінює підхід до всього, що відбувається навколо. І саме таке безоціночне ставлення допомагає дуже сильно зекономити енергію на шляху і не паритися по всяких дрібницях. Воно допомагає бути в моменті, розуміти, що з тобою зараз відбувається, не накручувати себе з приводу якихось зайвих речей. До речі, важлива штука. Безоціночність – це не означає, що ми зовсім не відчуваємо емоцій, так? Що у нас весь світ чорно-білий і він просто тусклий, і там нічого не відбувається. Ні. Я говорю про свої відчуття і не переношу ці відчуття, ці прикметники на якісь речі, на якісь події або на якісь явища. Я фокусую увагу виключно на собі і говорю про себе. Тобто це не дорога погана, дорога крива, дорога довга, дорога слизька, а я почуваю себе некомфортно, я почуваю себе втомлено, я почуваю себе знесилено, я голодна, я хочу пити і будь-які інші відчуття, які спадають вам на думку. Так само, наприклад, може бути з роботою. Не завдання нудне, бос бісячий, табличка зламана і взагалі все криво, а навпаки, я почуваю себе розгублено, я почуваю себе перевантажено, я почуваю себе напружено в зв'язку з тим, що в мене є ось таке завдання або ось така настанова від мого начальника. І це також та річ, яка капітально сильно допомагає розібратися в тому, а в чому ж причина мого відчуття, і не закопуватися натомість в речі, які зовсім неважливі для розв'язання цієї проблеми.
Так, всім швиденький привіт із монтажу, і я тут для того, щоб навести для вас декілька прикладів. Коли ми тренуємо безоціночність, ми вчимося спостерігати і констатувати факти про наші думки, наші емоції і наше тіло. Давайте разом пройдемося по цьому ланцюжку думки, емоції і відчуття в тілі на моєму прикладі з цим сусідом по балкону, який цілих 4 години розмовляв по телефону і не давав мені записати дане відео одним кадром. І в цей момент типові думки, які з'являються в нашій голові, вони є автоматичними і вони є оціночними. Наприклад, цей мужик голосно говорить, він дуже сильно дратуючий, так? Ця думка оціночна, і ми вже знаємо, вона поглинає дуже-дуже багато нашої енергії. І замість того, щоб говорити такі думки в себе в голові, їх можна переформулювати. Для цього просто виловіть думку, яка є оціночною у вас на даний момент, і перефразуйте її, використовуючи одну із цих трьох фраз. Скажіть це вголос або подумки в себе в голові. Я помічаю думку про гучну телефонну розмову. Я помічаю думку про неможливість записати відео. Я помічаю думку про те, який крутий схил, на який я маю вилізти. Я помічаю думку про те, що завдання, яке мені зараз дали робити, занадто складне.
Тобто ви просто підставляєте ту думку, яка зараз є у вашій поточній ситуації, під цю фразу «Я помічаю думку про». Друга фраза, якою ви можете скористатися, вона є також аналогічною. В моїй голові з'явилась думка про. В моїй голові з'явилась думка про шматок торта, про людину, яка голосно розмовляє, про те, що я маю записати відео, що мені потрібно купити подарунки. Ви просто упаковуєте те, що ви говорите в себе в голові, в ось таке формулювання. В моїй голові з'явилась думка про. І третій варіант, як ви можете це обгорнути, ви можете сказати, ця людина сказала те, що викликало в мене думку про. Ця людина зробила те, що викликало в мене думку про. Наприклад, ця людина зробила те, що викликало в мене думку про мій дім, про власну фізичну підготовку. Просто запам'ятовуйте собі ці фрази, і буде дуже класно, якщо ваш мозок на автоматі навчиться їх використовувати для того, щоб відслідковувати власні думки. Тому з думками розібралися. Наступне – це емоції. Ми відслідковуємо, які в нас емоції, і тут так само стандартна фраза «Я відчуваю», і ми називаємо емоцію, ми просто даємо їй ім'я. Ми не стараємося її посилити, якось розкрутити, пояснити, чому вона, звідки вона. Ми так само не стараємося її зменшити, змінити фокус уваги або якось приглушити цю емоцію, зробити її менш сильною. Ми просто констатуємо факт і вголос або подумки проговорюємо «я відчуваю», я відчуваю злість, я відчуваю тривогу, я відчуваю роздратування, я відчуваю сором і крапка. І просто даємо собі бути з ось цим фактом, не стараючись його змінювати. Тому що в момент, коли ми починаємо щось змінювати, ми вносимо елемент оцінки. А як ви розумієте, зараз ми практикуємо безоціночність. Наступний елемент цього ланцюжка – це фізичні реакції в тіло. Наша задача – просканувати власне тіло і подивитися, як воно реагує на певну думку чи на певну емоцію, яка зараз у нас відбувається. Ми знову ж таки подумки, а краще вголос проговорюємо для себе наступні фрази. Я відчуваю то-то в певній ділянці тіла. Наприклад, я відчуваю поколювання в ділянці серця, почервоніння в ділянці щік, пришвидшене серцебиття в ділянці грудної клітини. Та? Інша варіація фрази, якою ви можете скористатися, це «я помічаю, що моє тіло реагує так-то». Я помічаю, що моє тіло реагує тремором, реагує спітнінням в ділянці долонь. І ще одна фраза, якою ви можете скористатися, щоб загорнути в слова свої тілесні реакції, які виникають на якісь слова або на поведінку якихось людей, це «ця людина сказала або зробила те, що викликало в мене такі реакції в тілі». Реакцію кома в горлі, реакцію підвищеної жестикуляції, реакцію стиснення в животі. Тобто ви знову ж таки підкладаєте свій контекст до цієї фрази і не забарвлюєте її ні в хороші, ні в погані відтінки. Це просто факт, просто констатація. Констатація того, які реакції у вашому тілі, констатація того, яка думка з'явилася у вашій голові, і констатація того, яка емоція зараз у вас відчувається, і більше нічого. Вони не є хорошими, вони не є поганими, їх не потрібно змінювати, підсилювати чи уникати їх. Вони просто є.
І ви можете подумати, а як це працює і чим воно взагалі допомагає. Просто зараз повірте, напевно, на слово, поки ви не спробуєте це самі. Сам процес упакування своїх думок, емоцій і реакцій у словесні звороти, упакування їх у звороти, які не оцінюють, а просто констатують факти, просто помічають, просто відстежують і спостерігають, дуже сильно зменшує ваше бажання поринати в ці думки, накручувати себе, розкручувати думки або втікати від них і витрачати свою енергію на те, щоб приглушити думки, які нам не подобаються, і опиратися ситуації, яка нам не подобається. І натомість та енергія, яка вивільняється, може бути використана в хорошому руслі для того, щоб зробити щось добре в моменті для себе, для того, щоб продумати якісь стратегічні кроки, щоб рухатись вперед, для того, щоб <laughs> зібрати свою ментальну енергію і вкласти себе в ліжечко, відпочити і поспати. Ця енергія може бути використана в доброму для вас руслі. І чесно, знаєте, це зовсім не так просто, як здається. І це все починається з банальної простої думки, що «О Боже, в мене зараз з'явилася оціночна думка», і ви стараєтесь від неї позбавитись. Але знову ж таки ми забуваємо, що безоціночність – це безоціночність навіть до оціночних думок. І наша задача, коли з'являється оціночна думка, це сказати собі: я помічаю, в мене з'явилась оціночна думка про одяг цієї жінки або про голос цього чоловіка. І відпустити їх. Не карати себе за це, не звинувачувати себе за це, а просто помітити, що вона є, і пустити її далі. І саме ось ця аналогія відпускання думок, як листків, які падають з дерева, як човнів, які пропливають на річці, надихнула мене на те, щоб створити для вас невеличку медитацію, яка допоможе практикувати на щоденній основі навичку усвідомленості і безоціночності. З нею ви навчитеся переходити у нейтральні заземлені стани, бо тільки з нейтрального стану можна будувати для себе щось хороше. Не існує здорового стрибка від однієї половини емоційної гойдалки до іншої. Все повинно проходити через нейтральний заземлений стан. Тому переходьте за посиланням внизу. Я дуже сподіваюся, що на момент перегляду цього відео медитація вже буде там і буде доступною.
Я сподіваюся, ви схопили основну думку. Мені насправді дуже важко записувати таке спонтанне відео, тому що мені занадто сильно подобається ось цей бекграунд, на якому я його зараз записую. І дуже багато людей навколо, які постійно кудись ходять і постійно розмовляють. І я почуваю себе менш зосереджено, коли біля мене відбуваються якісь посторонні дії. Поділіться, будь ласка, в коментарях, а які у вас відносини із безоціночністю? Чи ловите ви себе на тому, що ви занадто багато оцінюєте речі і занадто мало говорите про те, а як ви відчуваєте себе по відношенню до цих речей? Буду дуже вдячна почитати ваші коментарі. Якщо серед вас є ще хтось такий, як я, який також знаходиться на шляху освоєння цього навику, я буду <laughs> дуже безмежно рада це почути. Ставте вподобайку цьому відео, ставте вподобайку цьому краєвиду і цій красивій пальмі, яка позаду мене. Підписуйтеся на канал і зустрінемося незабаром, коли нам знову буде про що поговорити. До зустрічі!